Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні морозець зранку був мінус п'ять, зараз майже нуль. десята година, десь нуль. Замісила тісто, буду пекти хліб. От. А чоловік пішов на вулицю, заправив пилку. Хочемо сьогодні в кінці городу, у нас там два ряда горіхів, трохи їх знизу почистити. Отак, планували вже давно, а то погоди немає, то чоловік на роботі. Все ніяк. А це так і трішечки примерзло, сніжок. От. І сонечко, дивлюсь, вийшло, тепло буде, наче тихий такий спокійний день, немає вітру. Зараз вдягнуся, піду, буду йому там допомагати, ну, і <laughs> плюс буду показувати, деякі гілки обрізати. Так що ось такі у нас сьогодні плани.
Трохи маленький. Ні, маленький. Да-да. Далі. Далі йди. Оці пацани, бачите, зай. Да-да-да, давай, давай. Обходь. Оцю йди ріж.
Все, попилювали, постягували. Вон яка куча вийшла. Хворосту багато є завжди. Кого добра вистачає. Аж світліше стало. Особливо ось цей великий горіх. От. Гарно так знизу почистили, то не можна було пройти під ним. Ще влітку листя, як горіхи, звисає донизу дуже. Вітер холодний такий з півночі. Так на сонечко то дуже тепло в затишку, прямо тепло-тепло. А з півночі вітер холодний, морозний такий. На ніч буде морозець, зараз плюс. Все скрізь снігові. Красота. Так гарно тісто підійшло. Так, красота. Розділяю його на дві частини. Ну, приблизно однакові. Так. Все. І будемо зараз виробляти вже хлібчик. Ось так.
Хотіла спекти хліб в рукаві. Бачила, в тіктоці печуть в рукаві. А у мене немає. Коробочка лише залишилась, думала, є рукава, немає. Ось так от. Ось так. І другу так само виробляємо. Ось такі два хлібчики у мене вийшло. Зараз поставлю, і хай трішечки тісто підніметься, і потім вже буду випікати. Хочу піти подивитися, Сережа розпиляв ті дрова, скільки там вийшло. Де було сонечко, сніг пороставав. Капає скрізь. Десь бачила такі крокуси тут посходили. А ось. А, тут такі жовті крупні повинні бути. Кузя, ти вже сюди прибіг. Що? Я ж тобі дала їсти. Бігає хвостик цілий день. Бігає хвостик сусідський. Такі ще гарні приходять два, не знаю, котики чи кицячки. Сусідські, риженький і сірий. Гарні такі. Сережа вже запалив мангал. А, я думаю, що це таке здорове? Це він кинув корягу з винограду. Ага, а я думаю, що воно така дровиняка велика. До речі, казали, що з винограду також хорошо дрова підходять для шашлику. Ой, тут тепленько так. Поставити якогось стільчика, попити чайку чи кави якоїсь. На жаль, кави нельзя мені пити. Дуже люблю, особливо на кофе. Дуже полюбляю. Так, йдемо подивимося, що він там порозпилював. Вже як пороставав сніг. Ось нарив вже ось там. І ось там дивлюсь два бугорочки, воно не видно. Земля зверху така розставша, а туди не можна. Ось тут хотіла запхати глибше, не можна. Мерзла ще. Понатикувала цих бутилок, хай хоч таке тарабане. Ну, квіточки дивлюсь нормально, хоч і морози. Ці, що я пересаджувала. Все тримається зелене. О, Вітер холодний, холодний. Боже, така куча була. <laughs> Хворост. Воно тонке. Часник цей бідний. Вон який високий вже. Десь по п'ять, а то й більше сантиметрів вже посходив. Тримається, бідний. Морози такі. Ще показують від мороз. Боже, моментально, поки я в хаті була, скільки снігу розстало. Воно перекришив. Він так завжди робить з цим хворостом, що ми обрізаємо дерева. Прямо пилкою. Бере і як салат крише. Все, а потім буде мати час, не знаю, сьогодні чи встигне, чи ні. Перевезе. Буде нам на розпалку ось ці тоненькі. Горіх, до речі, дуже добре тримає жар. Є різні, грубенькі, різні. Вон як гарно. Трошки повичищали, аж світліше стало. Прийде весна, ще повигромадюю тут все, побілю, буде порядок. Да, сніг пороставав добренько. Погодка. Морози показує до наступних вихіднів морози і морози. Зима прийшла добряча. Хлібчик уже готовий. Такий гарний. Я люблю, коли ось такий хлібчик рум'яний, рум'яний, добре припечений. Красота, гляньте як. М'якесенький, м'якесенький. Ай, аж хрустить. Зараз розріжу один. Подивимося, який він. М'якенький, м'якенький. Дуже гарячий ще. Де та прихваточка? Пече в руку. Пече в руку дуже. Дуже ще гарячий. О, гляньте, яка красота. Який хлібчик. Звичайно, він постоїть, вистигне. Он який м'якесенький, м'якесенький. Красота. Зараз чимось накрию, якимось рушничком.
Хай стоїть, вистигає. Так, зараз буду запікати картопельку по своєму улюбленому рецепту. Тут іде картопля, сіль. Ось так, думаю, буде достатньо. Сіль, чорний мелений перець, паприка. Ось так. Ось така у мене приправа до картоплі. Можна любу, яка є. Ось так. І олія. Ось так все добре поливаю. Ось так. І все добре тепер перемішую. Дуже люблю цю картоплю. Також легко готується. Якщо зайняті, не треба стояти, дивитися, коли вариться, щоб нічого не скипіло. Також, коли смажиться, <laughs> щоб не підгоріло. І дуже-дуже смачно. Можна додавати ще сюди карі. Там, хто, хто любить які приправки. Ну, я більше нічого не додаю. Ось цієї приправи тут достатньо. Все, відправляю в духовку. Хай запікається. М, так пахне на вулиці. Тихо стало, аж був вітерець вдень, зараз тихо. Пахне, там картопля вже допікається. Що тут? О, яка красота. Хороший жар. Бачиш, як добре смажиться.
Да, я його повернув ще.
Ага. Це, раз, Цезар вже не може дочекатися. І хлібчик пахне йому, і картопелька пахне, вже ходить до тої духовки.
Зараз як м'ясо занесемо в хату.
<laughs> Та, да, ще й м'яско.
Він скаже, я вже на прогулянку не йду.
Да.
<laughs>
<laughs> Коти ще не прибігали.
Ні.
Да, сніг так проставав. Ще скільки було снігу зранку. Зараз он, як все пороставало. А бере вже морозець. Вже бере на вечір. Моментально. Тут де в затінку, то сніжок лежить.
Скрізь тут сніжок. А туди далі на городі майже пороставав сніжок геть. Ще оцю землю мені треба буде звідси вивезти. Не була полуниця. От два цих короба лежало. Буде весною, що тут робити. Ще насаджувати багато чого треба буде. Багато роботи ще є тут, в цій половині садочку. Крили вже стіл, підемо зараз вечеряти. Картопелька ось така гарна получилась. Дуже вона смачна. Дуже люблю цю картоплю. М'яско. Зробили такий соус тут, сметанка, часничок і зелень. Це тут у мене сливовий соус для м'яса я робила. Ой, сацебелі, якщо я не помиляюсь, рецепт у мене є на каналі. Хлібчик. І дістали з погріба компотик з черешнів. Так що ось така у нас вечеря сьогодні. Всім, хто їсть, смачного.
Так що ми будемо сідати вже вечеряти, а вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне миру і спокою, і до зустрічі в наступному відео.